У громад забрали військове ПДФО. Відповідний закон Верховна Рада України ухвалила минулого тижня. Відтак, військове ПДФО з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня року, в якому буде завершено воєнний стан, зараховується до держбюджету. Якими будуть наслідки для громад, довідувалися на прикладі Ніжинської.
За розрахунками нашого фінансового управління на наступний рік ми можемо втратити практично 30% всієї доходної частини міського бюджету. Це дуже значні цифри для нашого міста, оскільки крім військових частин вилучається ПДФО з ДСНС, Нацполіції, а для нас найголовніше це ще наш авіазагін, який розташований в нашому місті. І навіть до війни авіазагін був платник податку ПДФО номер 1 у бюджет міської громади. Тому, звичайно, що для нас це практично буде катастрофічна ситуація.
Ні про який розвиток мова йти не може, каже очільник Ніжина. Але найгірше те, що тепер громада не зможе підтримувати Збройні сили України та родини військових.
Тут на місці ми, скажімо так, закриваємо ті питання, можливо, до яких держава десь не дотягується. Да? А деякі питання, вони загалом, згідно бюджетного кодексу і інших законів, напряму належать до органів місцевого самоврядування. Як на сьогодні, наприклад, опіка такими людьми, як родини військових, да? Як, наприклад, реабілітація військових в наших медичних закладах, як пільгове харчування. Тому, звичайно, що без цих коштів, на жаль, нам буде дуже складно.
Громади дійсно опинилися в скрутному становищі. Для місцевих бюджетів втрата ПДФО – це втрата основної частини доходів, який отримують згідно бюджетного кодексу.
В результаті цього ми втратимо 148 мільйонів гривень. Це четверта частина наших доходів, взагалі власних і закріплених доходів. Це з урахуванням того, що планується з громади ще вилучати акцизний податок на пальне. І ті втрати, які були виписані законом 3050 по землі, по майну, ми ще в минулому році, в наступному році втратимо із-за цього ще 20 мільйонів гривень. Тобто в цілому ці втрати можуть сягнути у нас порядка 160 мільйонів, а це все-таки для порівняння це 7 середньомісячних фондів заробітної плати бюджетної сфери. Це надзвичайно великі кошти саме для нашого бюджету.
У зв'язку з вилученням ПДФО громади узагалі можуть забути про бюджет розвитку та допомогу Збройним силам України.